Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І знову наша рубрика, як зазвичай, мої дорогенькі, кожного понеділка о 20-й годині у нас теремочок, тобто, що там в Кремлі, що там за поребриком. Давайте будемо просто дивитися, що там нового. Хтось кричить, вони в паніки, хтось каже, що у них в істерики. Давайте будемо дивитися, що у них відбувається там в Кремлі, що нового. Через те, що я роблю цей розклад в неділю, можливо, за цей час щось і сталося, що я не знаю. І так, будемо дивитися з тої ситуації, про що ми знаємо, те будемо і дивитися. І так, у нас іде туз мечів і іде у нас фортуна. Тобто, якась ситуація, різка ситуація, у них знову така... Ага, все понятно. І диявол у нас тут. Зараз ми ще одну докладемо. Що ж у них повертається на круги своя? А, що вони... Знову у них ілюзії. Ілюзії з ілюзій приходять до реальності. Тобто те, що їм планувалося, те, що вони хотіли, те, що вони мріяли, будемо так казати, нафантазували собі, воно, реальність виглядає інакше. Але про це ми вже дуже-дуже давно говорили і часто говорили, що вони не можуть, вони слабкі перед тим, що вони хочуть, що вони планують. Не хочуть вони сходити з цього. Це зводить їх, будемо так казати, з розуму, наскільки я тут розумію. Знаєте, це тут і хочеться, і колиться, навіть по картинках можна так сказати. Вони самі їхні думки, будемо так казати, що вони заполонили їх. Вони, їхні думки, їхні плани, їхні ідеї, вони їх якось у тенетах, українською мовою кажуть, в тенета. Самі себе загнали у ці рамки, у ці клітки і тому подібне. І так, що ще цікавого у них відбувається? Це ми зрозуміли. Що вони ніби, знаєте, між реальністю і фантазіями, будемо так казати. І тут їх захопило так. Якось так, що ще цікавого у них відбувається? І так, про це ми вже теж говорили, що в них є ніби як з рукава, ніби як якась... Зараз я поясню. Тягнуть весь світ за ниточки. То там потягнуть, то там потягнуть, то там щось вони хочуть. І як не добиваються, зразу вони лякають своїми Ну, дракони, можна сказати, ядеркою, так? Ось, можна сказати так. І терпіння, терпіння. Вони випробовують, наскільки я розумію, випробовують терпіння у Всесвіту, у людей, у інших. І дивіться, у нас навіть виходить не один дракончик з-під спідниці. Бачите, тут вони його вже і позбутися не можуть, тому що вже розтрезвонили всьому світові. Ніхто їх не боїться, ніхто їх не лякається. Ось, залякують, бачите, залякують своїми дракончиками, але ніхто, по суті, і не боїться. І вже цієї ідеї вони теж не можуть позбутися. Якось так. Якось так. Давайте, які в них зараз на даний момент плани щодо України? Запорєбрічні плани. Ну, складні плани знищити. Знищити у війні, хоча й складно, знищити повністю. А якщо не на полі бою, то хоча б інформаційно, то хоча б зманіпулювати щось. Да. Вони люблять гострі, знаєте, такі, я не знаю, як це українською так пояснити. Вони люблять такі ігри, які лоскочуть нерви, будемо так казати, дуже небезпечні ігри. Вони вв'язалися в дуже небезпечну гру. Чому? Тому що ми самі про це все знаємо. І от карти нам про це говорять, що у складності і нерозберіха получається в них. Складності, труднощі і нерозберіха получається в них. Ось. Але плани вони так і не, нічого не помінялося. Тобто, якщо не на полі бою, то хоча б якось інформативно. Давайте, що найближчим часом можна від них чекати? Давайте ще таке запитання задамо. Що можна від них найближчим часом чекати? Ну, оця карта, вона була на дні колоди до цього ряду. Ось тут вона вже виходить. Ага. Дивіться, їхні походи, їхні наступи, вони в якійсь степені, будемо так говорити, трошечки обнулилися. Виявилося, що немає достатньої кількості в них ну, ресурсів. Тут ресурси можуть бути і фізичних тіл, тобто, ви розумієте, людського, і плюс зброї, може бути і зброї. Хоча, як то кажуть, як би багато не було, завжди не хватає. Тут можна, в принципі, зараз подивитися, наскільки в них багато цієї зброї. Але тут я бачу щось пов'язано з водою.
Тут якийсь, ця карта нам теж може говорити про якийсь похід, про якийсь напад, якусь диверсію. Бачите, з клювчиком таким. Що це може бути? Зараз я спробую це розшифрувати. І тут у нас іде місяць плюс з цією картою. Це може означати якась вода. Дивіться, можливо, що у нас, пам'ятаєте, ось ці дощі, які були, ось, в принципі, це ускладнило і для них теж щось може бути, що їм ускладнило. Тобто обнулилися якісь походи, якийсь напрямок, рух ускладнилося через воду, через непрозорість території, наприклад, так? Але тепер щось вони нове задумали. Ага. Ви знаєте, будуть, я так розумію, що це будуть знов якісь привселюдні речі відбуватися. Як би це сказати? Як би це сказати, щоб це зрозуміло було? Що це може бути? Тобто, я не хочу лякати нікого, але тут ніби готується, але дивіться, не, ця карта може говорити про ракети якісь, так? Отмездочка за щось. Ну, за що отмездочка? Їм би тільки, знаєте, це як про алкоголіка, була би бутилка, а привід, вірніше, а за що знайдеться за що? Була би бутилка, правда? Ось так, так і тут. Тут їм приводу не треба. Приводу не треба, але це буде виглядати так, ніби отмездочка. Тобто для свого народу, для нас, що от ви такі, ну, це, знаєте, це, як кажуть, найкраща оборона – це нападіння. Вот ви могли на нас напасти, вот ви могли зробити то-то, то-то. Якось так. Ну, тут щось буде, щось буде. Я не знаю, я не розбираюся в цих не ракетах, не бомбах. Тут щось і з водою пов'язано, і з вогнем. Сподіваюся, не знаю, є такі водородні бомби, нема такого, щось, можливо, наподобі такого. Але тут є, можливо, знаєте, що це може бути?
Якась, ну, атомна електростанція ні, тому що вона з водою, в принципі, не пов'язана, здається. Якась гідро. Тут готують вони щось. Давайте подивимося, що це. Є якась гідроелектростанція, якась ГЕС. Ні. Ні, це не ГЕС, це щось інше. Тоді розшифруйте нам, покажіть, що саме. Що саме? Тут щось з вогнем. Вода – це тільки привід. Це поблизу десь води може бути, бачите, щось вони планують. А ці карти вони показують десь якусь руйнацію якусь. Якось так. Ну, домовленість є, плани є. Десь шандарахнути знову. Прости мене, Господі. Ой, як вони вже остогидли. Плануються десь якісь диверсійні напади. І в мене таке враження, що провокації, якісь акції, я не знаю, як їх точно назвати, щоб вам зрозуміло, планують вони десь зробити на території. Давайте єдине подивимося, це буде територія України, тому що вони... Зараз ми подивимося, тому що вони і роблять і у себе провокації. І так, буде це на території України чи на РФ. Україна не виглядає. А ви знаєте, да, може бути. Може бути якась провокація. Але це провокація, скоріше за все, інформаційного характеру. Саме планується у них на їхній території, от земля. Монета значить земля. Тобто, скоріше за все, на їхній території. Якщо у нас, то інформаційна. Тобто пустять якусь пушку в народ, да? Через свої якісь телеграм-канали щось пустять вони. Ось, і ось якусь інформативну. Давайте подивимося, може якусь, може нам розкажуть якусь. Да, за якихось жертв, за якихось, ну, коротше, підсадити людей на емоційку. Їм потрібно, ну, не просто залякати, тут навіть не залякати, тут емоційно людей дестабілізувати. Просто, щоб ви розуміли, емоційно дестабілізувати. Тобто збити людей, розкрутити на якісь фейкову інформацію, на якісь, будемо так казати, речі, які не мають дійсності, які насправді немає. Ось якось так в мене прийшло.
Не бачу тут. Але в себе вони теж, дивіться, вони розробляють якісь плани ще провокацій в себе, щоб потім було спіхнути, наприклад, на Україну. Якось так. Давайте тепер подивимося маленького принца, що він нам побажає, що він нам покаже для нашого майбутнього, як нам потрібно діяти. Ось, і що нас чекає хорошого. І так, у нас король монет. Я бачу втомленість наших героїв. Да, боротися з дияволом виматує їх, дуже виматує. І ви знаєте, що я ще бачу, як наші військові мріють. Мріють. Коли мають час, що вони мріють. Мріють уже про паузу. Дехто мріє про паузу. І про спокій, задоволення, без війни. Ось що показують. І побути трошки наодинці, щоб було тихо, спокійно, щоб нічого ніде не це. Ось якось, знаєте, так, якось я ось так бачу. Якось так. Давайте подивимося, що чекає найближчим часом Україну. Давайте, яку дасть пораду нам маленький принц для нас усіх. І так, порада. Це боротьба. Ви бачите, дивіться, ну, в принципі, поки наші військові там борються, нам приходиться з лисами боротися. Ось, нам приходиться боротися. Тобто, за правду. Карти кажуть, боротися за правду, за наше щастя, за нашу свободу. У нас є шанс це виборувати. Ось, бачите, наш шлях запалити вогничок, ось, вигнати ворогів, і це наш шанс з'єднати Україну всю, тому що туз монет – це одне ціле. Тобто Україна має шанс вибороти все своє, повернути назад. Якось так, мої любі. Маємо шанс, і цей вогничок передаємо від одного до, знаєте, від одного до другого. Тобто підтримуємо один одного. Це як та естафета. Я підтримую вас, ви підтримуєте своїх близьких, рідних. Говорите, наприклад, якусь інформацію там, чи ще щось. Ось, і так підбадьоримо, підтримуємо один одного, щоб ми разом воз'єдналися, щоб ми разом перемогли. Ось, це наш шанс. Без меча не буде нашої землі. На жаль, так воно є. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирної ночі. На все добре, мої дорогенькі.